Ваші теж так кричать. Чого вони так кричать? Чого ви так кричите? Зараз будете пастися, вже в рядочок стали. Тебе не видно. Лиси.
Ти що, мене знімаєш?
Тебе.
А зачем ти себе знімаєш?
Варенички знімаю. Друзі, вітаю вас на каналі у цей похмурий, а такий дощливий період. Наче зовсім недавно було літо, було жарко, ми чекали дощу. Сьогодні двадцяте листопада, був дощ всю ніч. І оце тільки тепер закінчився. Калюжі такі гарні. Оце тепер уже задощило. Влітку ми просили дощу. І слава Богу, дощ є. Цей год такий особливий. Пішла зелена травичка, буде що їсти козочкам. Правда, сьогодні ми їх уже не виженемо, бо мокро дуже, але трошки підтряхне і підуть пастися. Пару місяців назад було так зелено, гарно. Зараз вже все жовтіє. Давайте разом з вами згадаємо ці літні дні.
Каченята ще маленькі були, вже підросли. Влітку я часто робила бринзу, а зараз молока у нас небагато, збирається за два дні приблизно півтори літри. І я роблю йогурт. Замовила спеціальну закваску для грецького йогурта. І непогано виходить, дуже смачний, корисний йогурт з косиного молока. Кип'ячу молоко, і воно має остигнути, і зверху ще шкурку збираю, всю пінку, все я збираю під час готування. Ось так виглядає цей препарат, який я замовила, ця заквасочка. Її там зовсім мало, іде її на вісім літрів молока, так як у мене його небагато, я буду його ділити. Ось такий гарний йогурт виходить, це я вже показую результат. У нас вимикають світло, тому відео фрагментами записано, і я знімала за декілька днів. Поки є світло, я хотіла спекти бубликів. Але світло вимкнули не по графіку, тому з того тіста я наліпила вареників, ми поїли. На другий день уже замісила тісто, щоб ліпити бублики. Тому також покажу, як в мене це було.
На сьогодні весь день дощ ішов, а кози ревуть, хочуть пастися, тому зараз дощ перестав. Сухо, і Олег їх вижене. Трошки хай пробіжаться. Барона ми зараз прив'язуємо.